І сьогодні ми поговоримо про покарання пропагандистам. Служба безпеки України днями оголосила заочну підозру топ-пропагандисту Кремля Володимиру Соловйову. На жаль, поки що заочно. СБУ задокументувало, що Соловйов неодноразово закликав вдарити по Україні тактичною ядерною зброєю. Крім того, у нещодавніх виступах на кремлівському телебаченні він закликав до повного захоплення чотирьох областей на півдні та сході України. Крім того, протягом 24-25 років Соловйов неодноразово пропонував знищувати цивільну інфраструктуру та мешканців українських міст у різних регіонах нашої держави, зокрема через повітряні атаки РФ. Слідчі СБУ повідомили Соловйову, знову ж таки, заочно про підозру одразу по п'яти статтях Кримінального кодексу України. Слід наголосити, що це уже не таке перше звинувачення топ-пропагандистів з боку України. У попередні роки, 23-му, 24-му, 22-му, підозри були оголошені таким топ-пропагандистам, як Маргариті Симоньян, Ольгі Скабєєвій і Дмитру Кісільову. Статті приблизно ті ж самі. Покарання за цими статтями достатньо жорстке. Ну, як мінімум, на півтора десятка років потягне. На жаль, в Україні немає відповідальності у вигляді смертельної кари. І тут варто згадати одну цікаву річ. Днями ми, аналізуючи інформаційний простір, натрапили на інтерв'ю такого собі типа опозиційного Дудя, а ми розуміємо, що фактично опозиційного там на Росії нічого немає, з іноагентом Равшаном Аскеровим. Ну, це такий собі якийсь там діяч, який виїхав з Росії, тому що його оголосили іноагентом, тому що він виступав проти путінського режиму. Хай вони там собі виступають. Маргарита Симоньян написала, що ось такий-то Аскеров нарешті виїхав з Росії. На що той же Аскеров писав, що він має надію, що після війни, після закінчення війни, Симоньян повісять. Так от Дудь перепитав у Аскерова, що він має на увазі, що значить повісять. І той відповів: ну як що? Це означає, що повісять. Дудь знову питає, це означає, що ти хочеш, щоб її там покарали, тобто смерть. Він каже, ну звичайно так, але по закону, там, щоб її нормально судили і так далі. У Дудя були дуже круглі очі, і він почав крутитися, як отой в'юн на сковорідці, говорить, ну так якщо ж вже дійде до того, що Симоньян будуть судити, то по яких законах? По законах же Росії? На що Аскеров сказав, ну я в цьому маю сумнів. Дудь йому знову ж таки, ну як же так, якщо вже дійде до суда, точно у нас все тут зміниться і можна буде судити цю баришню за законами Росії, а там уже побачимо, що там їй присудять. На що Аскеров сказав, що по великому рахунку таких людей треба судити за правилами міжнародного трибуналу. І такі речі в історії були.